Так, краткий відеообзор про мої сонячні панелі. Ось стільки їх є. Почну з першої, яку я зробив сам з двадцяти панельок. Отаких. Вже не пригадую точно скільки, але, по-моєму, сім вольт і скількись там ампер. один ампер чи менше. Вот. Потім другу панель я зробив розкладну, але так і не доробив, треба зшити дві, два цих полотна між собою. Вона складається дуже компактно в одну таку панельку. Ну, тільки груб, груба виходить. Потім купив дві таких сонячних панелі. А, ця видає щось, ці по дві вони послідовно з'єднані. І між собою всі паралельно. І у них щось виходить тринадцять, майже чотирнадцять вольт. Скількись там півтора ампера чи два. Це п'ятдесят вольтові, здається. По сто, по п'ятдесят ватт вони. Вже не пам'ятаю, треба там ззаді дивитися. Ну, в общем, в сумі приблизно сто-сто двадцять ватт. Скількись там ампер. Це дві панелі послідо... паралельно з'єднані між собою. Це моя третя панель. Саморобна. Що далі було? Далі, далі я купив цю. Не пам'ятаю, вісімнадцять ватт чи скільки там, вісімнадцять вольт, вісімнадцять ватт. По-моєму, да. один ампер виходить приблизно. Так, після цієї панелі в мене з'явились ось ці панелі. Тут десять панелей. Вони з'єднані три послідовно, три послідовно, чотири послідовно. Ну, я думаю, що нічого страшного. І між собою всі паралельно. Потім оці три послідовно, три послідовно, між собою паралельно. І паралельно ці з цією. Коротше, я заміряв, видає десь приблизно двадцять вольт. Не під прямим кутом три з половиною ампера. Ну, може, десь до чотирьох ампер буде. Скільки це в ватах, порахуйте самі. Так, потім я зробив цю, ну ця ще не дороблена, ще ззаді не підпаяні провода не виведені. Зр... Закріпив я її на отакі от барашки. Ну, точніше, ззаді барашки отакі. Це радіатор від холодильника. Я думаю, ще провірити, зробити експеримент, підключити маленький насос від акваріума і попробувати гріти воду. Так, і оці панелі нові. Скільки тут їх дев'ять штук, я хочу їх між собою три послідовно, три послідовно, три послідовно і разом всі паралельно. Ну і якось це все, оці всі панелі хочу об'єднати в одну велику. Ну, не, не зовсім це, звісно, буде правильно, бо різна напруга. Ну, через діоди шотки щось придумаю. Отак от. Така от конструкція.
І це все на гараж. Вон там сонечко світить. Ну, трохи треба яблуню буде підчистити, щоб не падали, не били. А так, думаю, щось має вийти. Ну і пустю провода, це все об'єднаю, пустю туди, там підключу акумулятор, до акумулятора інвертор. Ну і стандартна схема, щоб живити будинок. Ну як будинок? Освітлення, там, телевізор. На більше не розраховую, у мене ще інвертор, безперебойник УПС. Це треба спеціально купляти з, з синусою до цього, як це воно? Синус. Не, не чистий синус, а <clears throat> як це він називається? Модифікований синус чи як? Ну, таке щось. Краще б, мабуть, купив би пару великих, чим це. Ну, я їх поступово купляв, поступово, поступово. Не знаю, може продати і купити вже нормальні панелі. Бо вони, я не хотів так це все об'єднувати в одну велику. Думав зробити, ну, наприклад, та на один акумулятор живить чисто там освітлення, діодну ленту. Ця там на безперебойник, на телевізор, наприклад. Та, та в поход, та десь на машину, десь на, на кришу, щоб акумулятор сюди підзаряджала. Ці я все буквально недавно купив, думав теж там під вікном біля кімнати цих три, таку маленьку зарядочку, цих шість десь, може бабушці, може ще комусь зробити. Це взагалі експеримент, хочу воду гріти. Типа сонячний колектор. Ну таке щось, в общем. Хватить говорити.